Бажаю здоров'я і бажаю перемоги світла над темрявою. Я хочу сьогодні ділитися тим, що наповнює і переповнює моє серце, мою душу, мій розум, мої слова, яких не вистачає іноді. Я хочу сьогодні говорити про життя і про смерть. Я думаю, що ми тут уже достатньо дорослі хлопчики і дівчатка, щоб не боятися слова смерть. В минулу неділю помер мій чоловік. Ми 24 роки писали одну історію на двох. В понеділок було поховання. Саша Рубан, як священник, сказав слово, зачитав місця з Біблії, які звичайно зачитуються на таких зібраннях. Я сказала слово від родини, сказала слово як дружина. І далі все відбулося так, як мало відбуватися, ми всі це знаємо, так? І вже ввечері, коли я почала аналізувати, як це відбувалося, що це відбувалося, як це все проходило, я бачила, що щось я не доробила, щось я не доказала. Знаєте, і я зрозуміла, що вже нічого не повернеш, цієї миті не повернеш, цих людей знову не збереш зразу всіх разом. І я зрозуміла, що я маю сказати те, що я не доказала тоді, і, можливо, це комусь послужить. Я додам до того, що я вже сказала. Знаєте, людей було дуже багато, вони були в подвір'ї, люди стояли у фірці. І вже в середині церемонії я раптом зрозуміла, що ми не відкрили ворота. А за воротами ще так багато людей було. Я думаю, як я могла це не зробити? Але вже як сталося, так сталося, тому я зараз хочу додати те, що б я сказала тоді. Що я хочу додати? Я б звернулася до людей, і я буду сьогодні все говорити по книзі Єклесіаста. Ми знаємо, що книга Єклесіаста, деякі кажуть, що це депресивна книга. А насправді мені дуже сподобалось означення одного брата нашого, який сказав, це не депресивна книга, це книга тихого суму. І я з цим погоджуюсь. І хто не знає, що це книга Еклесіаста, але я думаю, що люди чули такий вираз, як суєта-суєт російською мовою. Все суєта-суєт і томлення духа, суєта-суєт і томлення духа. Українською це звучить так: марнота марнот.
і стомлення духу. І раніше я думала, що суєта суєт або марнота марнот – це щось таке, ну, незначне в нашому житті. Насправді наше життя, воно складається з митей цих. І зараз я розумію, що це не марнота марнот, як щось незначне, а швидкоплинність цього часу. Як швидко це життя минає в нашому житті. Тому він і каже, час швидкоплинний, цінуй ту мить, в якій ти живеш. Завтрашнього дня вже не буде, вчорашнього дня вже не буде. І недавно я почула таке, що у нас насправді немає завтра. Знаєте чому? Бо якщо ми сьогодні думаємо, що у нас буде завтра, а коли вже наступить те завтра, то воно вже сьогодні. Розумієте? Ми живемо постійно в якійсь миті. І от Єклесіаст каже, 7 розділ. Можна не виводити нічого, я думаю, ви мені повірите. На екран можна не виводити. Я б звернулася до людей і сказала, хоча я подякувала людям, що вони прийшли розділити зі мною мою втрату, віддати шану моєму чоловікові, але що я б ще добавила? Слово каже, що краще йти в дім плачу, ніж йти в дім веселощів. Тому що це кінець кожної людини. І краще смуток, ніж сміх в нашому житті. І серце мудрих іде в дім плачу, а серце безумних іде в дім радості. Хіба погана радість? Радість – це прекрасно. Господь нам дав і радість, і плач. Ми все діаметрально протиположне, да? І ми тоді відчуваємо, як хіба ми знаємо, що таке смуток, якби не було радості, чи що таке радість, якби не було смутку. Це добре мати радість. І Господь нас вчив і казав, плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. Але в такі моменти, коли якась близька людина залишає цю землю, і у нас є вибір піти в дім плачу чи в дім радості, то слово нас навчає, що йдіть туди, де є смуток. Чому? Чому смуток, який є на обличчі, краще, ніж сміх, каже Еклесіаст? Тому що смуток, він спонукає нас аналізувати життя. Він заглиблює нас в наше серце. Коли ми сміємося, ми радіємо, ми тоді мало роздумуємо, правда? От щось смішне там відбувається. Але коли смуток, ми заглиблюємося в свою внутрішню людину. І Бог працює з нашим серцем. І тому це краще. І я б сказала, люди, я вам дякую, що ви сьогодні прийшли в дім плача. Третій розділ. Еклесіаст каже так: для всього свій час. І пора для кожного діла під цим небом. Я буду читати вибірково. Пам'ятаємо там, да? Є час для миру, є час для війни, час обійматися, час ухилятися для обіймів, час розкидати каміння, час збирати каміння. До тої ситуації, яка була в моїй родині і для наших близьких людей, я вибірково читаю. Є час народжуватись і є час помирати.
Є час плакати і є час сміятися. Є час ридати і є час танцювати. Є час мовчати і є час говорити. Немає такої людини, яка б жила на цій землі. Ми всі прийшли колись на цю землю, ми всі народжені своїми мамами від тіла. І немає такої людини на цій землі, яка б жила і не побачила смерті. Час кожної людини колись сплине. І тому далі я хочу сказати, що смерть, вона буває очікувана, буває неочікувана. Знаєте, як людина буває чимось хворіє, лікарі їй кажуть, там, стільки то залишилось, а людина може прожити ще хто зна скільки, скільки Бог дав. Або, наприклад, навпаки, кажуть, у вас нічого страшного, а людина залишила цю землю. В будь-якому випадку смерть завжди раптова, і вона безповоротна. Повернути неможливо нічого. Еклесіаст каже так, в перекладі Огієнка сказано так: немає людини, яка б панувала над вітром, щоб втримати його, і немає влади людина над життям. А переклад Турконяка каже так: немає чоловіка, який має владу над духом, аби заборонити духові, тобто залишитися в тілі. І немає сили людина у день смерті. Ви знаєте, ви не знаєте, я вам розкажу зараз, що я була в останню мить життя свого чоловіка поруч, і це так швидко відбулося. І коли я зрозуміла, я не відчула, ні, я скажу не так, я не почула нічого такого, типа, я не побачила ніякого видіння, але я відчула, як дух став сильніший за тіло і вирвався на волю. І ось Еклесіаст каже, немає такої людини, яка б володіла духом людським, щоб втримати життя в людині. І коли я сиділа, я зрозуміла, що це вже все. Я поклала руку на його серце, воно стояло. І я відчувала себе такою безпомічною. Такою безпомічною. І потім, коли я почала читати це, і я бачу, він каже, немає людини, яка б володіла б духом і життя могла втримати. І я подумала, а якби поруч з ним тоді був би самий сильний чоловік фізично цього світу, Зміг би він втримати цей дух? Ні. Через декілька днів після смерті мого чоловіка помер дуже відомий боксер Джордж Форман. Я не перепутала? Джордж, да? Джордж Форман. Чемпіон світу з боксу, багаторазовий. Уявляєте? І він помер. Така сильна людина. І він не зміг опанувати життя в своєму тілі, втримати цей дух. Потім я думала, а якби поруч з тим, хто помирає, була сама найбагатша людина світу, чи вистачило б всіх коштовностей, всіх коштів? Це навіть про таке ми не можемо говорити, бо життя людини не вимірюється грошима. Помирають як бідні, так і багаті. Тобто людина не може панувати над духом своїм. І я побачила це, я відчула це, і це було важко, але я дуже дякую Богу за такий досвід. Знаєте, коли нас вчили, що ми в слові написано, що за все дякуйте Богу, за все дякуйте Богу, за все дякуйте Богу. І я не погоджувалася з цим, ну як це за все? Ну такі страхіття відбуваються. І потім я почула від однієї сестри, яка сказала, що в оригіналі, якщо правильно перекладено, то не за все дякуйте, а дякуйте при любих обставинах, при різних обставинах. Бо знаєте, чи живемо ми, чи помираємо ми, ми Господні, так слово нам каже. І ось далі Еклесіаст каже так, що порох, тобто тіло наше, ми ж знаємо, слово каже, що ми з землі створені, так, з пороху, що порох повертається в землю, туди, де він був. А дух повертається до Бога, який його дав. І як людина вийшла нага, тобто оголена із лона своєї матері, так вона туди й повертається, і нічого вона не візьме в свою руку. І ми свідки цього всього, коли ми приходимо в дім плачу, і коли ми їдемо на кладовище. І знаєте, коли ми стояли на цьому кладовищі, я вже потім згадала 22-й псалом в тому плані, що я прочитаю його зараз. Дуже люблю цей псалом, що Господь мій пастир, і я ні в чому не буду мати потребу, бо Він веде мене до тихої води, до зеленої трави. Він веде мене на родючі пасовиська, Він упокорює душу мою. І навіть коли я піду долиною смертельної тіні, я не буду боятися зла, Бо Він зі мною, бо Він впокорює мене, Він допомагає мені. І я буду перебувати в домі Господньому довгі, довгі, довгі дні. І коли ми стояли на цьому кладовищі, а туди далі йде поле. І я потім вже ввечері, аналізуючи це, і думаю, ось тобі все поруч, все поруч. Зелені пасовиська, бо там ще поле, вже те поле, воно перетворюється на кладовище, бо люди мруть. Але далі все одно поле, там буде зелена трава, там може випасатись якась худоба, можливо, там пшеничку якусь посіють. І ось тут долина смертельної тіні, могила, в яку опускають людину. І все це поруч. Але Господь каже, поки ти живеш на цій землі, я тебе поведу до зеленої трави, до тихої води. І коли ти підеш долиною смертельної тіні, я тебе не покину, я тебе не полишу. Бо ми розуміємо, що людина – це дух, душа і тіло. Так, ми знаємо один одного в тілі. Чому ми так страждаємо? Бо ми в тілі знаємо один одного. Ми дотичні люди. Ми спілкуємося все через тіло. Але є душа, яка вічна, і є Дух Божий, через який ми маємо спілкування з Богом. Що б я ще сказала цим людям, десь я собі записала, дивлячись, багато людей було, дуже дякую всім. Я б запитала, або сказала б спочатку, що Господь наш Ісус Христос каже, прийдіть до мене, всі стомлені і струджені, я заспокою вас. І я б запитала людей, підніміть руку, чи є серед нас не стомлені і не струджені? Чи є ті люди, у яких просто все в цьому житті йде дуже гладенько, і вони не знають, що таке смуток, що таке втрата, що таке біль, що таке хвороби, що таке страждання. Я впевнена, що немає жодної людини на цьому світі, який не переживав всі ці негативні моменти свого життя. І тому Господь каже, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Я б сказала, люди, якщо вам скажуть, прийдіть до Бога, і в вашому житті буде все дуже класно, я б сказала, люди, не вірте цьому, не вірте. Ми живемо в недосконалому світі. Ісус сказав, в цьому світі ви будете мати скорботу, але мужайтеся, мужнійте, бо я переміг цей світ. І я б сказала, не буде все як в шоколаді, але Бог дає понадприродну силу проходити важкі обставини в нашому житті і проходити їх гідно. Ми маємо усвідомити, що ми, люди всі, обмежені. Коли я сиділа поруч з людиною, яка тільки що дихала, і тут це серце стоїть, я усвідомлювала дуже чітко, наскільки я обмежена, наскільки я безпомічна, і я нічого не можу змінити.
Крім того, щоб жити далі це життя, дякувати Богу за ті 24 роки, які ми прожили. Не буду йти туди, бо буду плакати. Тому я хочу сказати, коли Господь каже, прийдіть до мене, я заспокою вас. Що це означає? Ми всі згрішили перед Богом. Так Слово Боже каже, і так життя наше показує нам. І коли я стою перед Ним і кажу, Боже, я живу в цьому недосконалому світі, і я в цей світ теж принесла гріх якийсь. І я теж до певного часу жила без Тебе. І в моєму житті були такі вчинки, що мені соромно, Господи, дивитися. Подивитися в Твоє обличчя. Знаєте, як люди кажуть, о, ми так життя прожили, є що згадати, тільки соромно дітям розказати. Розумієте? Ми нічим не можемо відплатити Богові чи домовитися з Богом про прощення гріхів. Прийшов Його Син Ісус Христос на цю землю. Я не буду зараз іти в глибоке богослів'я. Я впевнена, що якщо хтось слухає зараз це слово, то ви вже давно щось знаєте про Бога, про Сина Його Ісуса Христа, і скоро буде Пасха, і люди будуть казати один одному «Христос воскрес!» І будуть відпочивати «Воістину воскрес!». А чи задумувалися люди взагалі, що це означає? Тобто я не буду зараз йти в богослів'я, я просто хочу сказати, що коли Він закликає до себе Ісус і каже, прийдіть, і я заспокою вас, Він стає нашим заступником перед Батьком. Бо я нічим не можу заслужити Боже прощення, Боже помилування. Господь вступається за мене, Ісус. Господь, Слово каже, що Він прийшов і віддав своє життя за всіх, щоб спаслися багато, щоб спаслося багато, бо, на жаль, не всі приймуть Його дорогоцінну жертву. Тому Він стає заступником нашим перед Богом два рази. Перший раз на цій землі, коли ми живемо, коли приходить усвідомлення, коли Дух Святий достукається до нашого серця, і ми розуміємо, що наше життя в очах Божих, бо Слово каже через Еклесіаста знову, що Господь створив людину праведною. Насправді план був такий, але Він дав людині свободу, і людина пустилася куди? В усі тяжкі помисли. І наробила багато біди. Тому, коли ми приходимо до Христа і кажемо, Ісус Христос, прости мене, даруй мені спасіння, то Батько дивиться на нас через свого Сина, через Його кров пролиту. І вже бачить мене омитою Його кров'ю, Його сльозами, сльозами тієї Марії, яка стояла біля Христа. Повірте, сльози близьких і рідних людей дуже багато чого вартують. І коли я хоронила чоловіка, я думала про Марію, що вона відчувала, коли вона стояла біля Христа. Тому Христос один раз стає заступником в нашому житті, При житті, при нашому, коли ми визнаємо Його своїм Господом, і другий раз після нашої смерті, коли ми переходимо в вічність. І дай Боже кожному з нас почути ті слова: «Війди в радість Господаря твого». Сьогодні перший раз, коли я проповідую, і мого чоловіка немає поруч. Може, це комусь буде дивно, але коли я готувала проповіді, він мені був допомогою. Ми разом, він мене питав, яку тему ти обираєш? І я йому казала. Ми тоді разом читали ті місця з Письма Святого, яке я використовувала для проповідей. Ми з ним обговорювали це, я йому свою думку казала, він завжди давав якусь альтернативну думку. І я думала, о, щось в цьому є. Але я завжди думала, що я більше знаю, чим він. Я більше читаю, я більше шукаю щось, глибоко копаю, там Слово Боже. І коли він лежав вдома, вже ми залишилися в будинку втрьох, я, наша донька і він, і я дивилась на це тіло, я йому сказала: Петя, ти тепер знаєш більше, ніж я. Бо ти вже бачиш обличчям до обличчя, а я ще бачу, як через затьмарене скло. Хай буде благословенна пам'ять мого чоловіка, хай буде благословенне ім'я Господнє, і хай Божа милість іде попереду нас, бо ми так цього потребуємо. Амінь.